Всім привіт! Робота з сонячною станцією продовжується. На даному етапі займаюся покраскою рами під сонячні панелі. І продумую заодно спосіб кріплення самих сонячних панелей до рами. Є, звісно, заводські кріплення, які якби там коштують не так і багато, але досить зручні. Але справа в тому, що ними зручно кріпити тоді, коли сонячні панелі кріпляться десь на даху або на якійсь конструкції наземній. А в даному випадку я не буду мати можливості закріпити саме крайні по краях кріплення через те, що або прийдеться ставати ногами на панелі, щоб дістати до краю, або, або я не знаю тоді, яким способом можна закріпити. Тобто до доступу до крайніх точок не буде, як такого. Тому я продумую трохи інший варіант, який, на мою думку, буде трохи простіший для мене. Це е, спосіб от на такі от болти. Е, в чому полягає його суть? Е, буде просверлено в е, рамі, ну, під кожною точкою, там ззаді на панелях є отвори. Е, шість штук, ні, навіть не шість, більше, ну, я на шість буду кріпити. Є отвори. Е, я маю розмітити е, конструкцію так, щоб отвори в моїй рамі співпадали з отворами на панелях. Далі через раму буде закручений от такі болти. Ну, не такі, це я взяв для прикладу. Так, фокус куди дівся. Взяв для прикладу, це на вісім, а я думаю, там буде достатньо на шість, щоб була можливість трошки панель відцентрувати. Так? Там отвори на вісім, я візьму під шайбу, і я думаю, на шість болта достатньо буде. Як саме має бути? Це так, болт, далі закручується гайка. Незручно однією рукою це все робити. Болт взяв я для прикладу, цей з круглою головкою буде з шестигранною використовуватись. Так, буде гайка, так, і шайбу вложимо. І далі відміруємо залишок, оцей залишок, який буде після шайби, такий, щоб він мав товщину самого профіля панелі, плюс шайба і плюс гайка. І от далі все лишнє обрізаємо, щоб воно не вперлося в скло потім. Як я думаю кріпити? Е, закручую болт, закручую гайку і ложу шайбу. Все остальне там далі сидить воно в кармані. Е, панель достатньо буде просто положити і попасти, головне попасти потім е, в ці отвори.
щоб вони сіли. Після чого можна спокійно собі знизу, на, на якийсь, я не знаю, ще не придумав точно, але я швидше всього піджену прицеп трактора і буду з нього діставати. Знизу тоді просто докладаємо шайбу і закручуємо гайку. Таким чином буде і міцне кріплення, це перше, і друге, ну, відповідно, дешеве, там буде в районі там, десять гривень на одну точку, шістдесят гривень на одну панель. Все ж таки дешевше, ніж заводське. Але не в тому суть. І таким чином мені не потрібно буде добиратись до, до, до самих крайніх точок, отих, які знаходяться в такому недоступному місці. Ну, висота тут досить таке десь близько п'яти метрів, там верхні панелі будуть кріпитися. Мені не потрібно буде доставати, потрібно на панелі ставати. Я не думаю, що для них це корисно, щоб на них там ставати. А дістати оцих крайніх точок, не встававши на панелі, ну, я не бачу можливості такої. Можливо, хтось е, таку конструкцію робив і може підказати, звичайно, кращі варіанти. То я чекаю в коментарях, таки, можливо, одна голова добре, а тисячу голів краще. Також я ще продумаю варіант, можливо, ще простіший. Самі болти закручувати, ну, точніше не закручувати, а вставляти в отвори вже після того, як панель буде, буде лежати на рамі. Але в тому випадку гайка не буде використовуватися між оця от, між рамою і панелью, тільки буде одна гайка, яка прижимає. Я не знаю, як буде, звичайно, краще. Ну, я швидше всього буду монтувати панель і, і переведу цю всю конструкцію і поверну, за допомогою там гвинт є ззаді, в горизонтальне положення, для того, щоб легше було пересуватись, і от панель буде досить просто витягнути наверх. Ну, я не знаю, хтось може поможе мені, може сам щось придумає, якось, яким чином їх туди діставити наверх. І буде просто положити можна буде на раму, і далі просто по рамі пересувати, не боявшись, що вона там десь кудись впаде, там, чи, чи заскочить, чи ще щось. Не треба її притримувати постійно, а просто положив і пересуваєш. І в той самий час будемо ціляти ті отвори, щоб вони співпали, бо треба, щоб співпало шість отворів на одну панель. Яким чином розмічати, поки що не придумав, хоча варіант є. Використаємо шкільну, шкільну програму геометрії. Я її досить непогано <laughs> вчив. Ну, для, для такого рівня, щоб, думаю, це розберемося. Теорема Піфагора тут знадобиться.
То буде трошки пізніше, як нам це вийде, наскільки точно вийде все розмітити, але я думаю, таким чином е, сверлимо, е, точніше почнемо зверху, так? Сверлимо одну точку на самому краю, ну там два сантиметри від краю. Далі сверлимо наступну точку, яка буде десь там от приблизно тут. Е, це буде сто п'ять сантиметрів, ну тобто ширина панелі. Після чого, е, в, після чого, після чого висверлюємо, ну, вираховуємо е, по теоремі Піфагора, ну, вважаємо, що відстань від цієї точки до цієї це один катет. Далі відстань від цієї точки до е, нижньої, це у нас є другий катет. Вираховуємо гіпотенузу і таким чином ми будемо, ми будемо мати можливість виставити кут дев'яносто градусів. Яким чином? Тобто візьму дві струни, ну, стальних проволоки, то від, відміряю їх з тою довжиною, яка в мене вийде там по формулі теореми Піфагора. Таким чином, оця точка, ця, ця верхня в кутку і ця наступна будуть мати між собою кут дев'яносто градусів. Далі відмірюємо відстань вверху, таку ж саму відкладаємо внизу, натягуємо струну, попри струну сверлимо отвори. Далі відмірюємо, ну, далі все простіше набагато. Я думаю, такий варіант буде найоптимальніший, бо тому що потрібно з першого разу, тобто панель витягнути і вже там ніхто не буде сверлити, вже потрібно просто співставити отвори і точно в них попасти. Так як отвори знаходяться на відстані там метр шістдесят, здається, між верхніми, верхнім і третім профілем. Тобто, якби досить на метр шістдесят похибка буде там п'ять міліметрів і отвори вже не співпадуть. Таку похибку зробити досить легко, а якщо там ще кут не співпаде, то взагалі буде, потім треба буде, як то кажуть, доработати рашпілем. Тому я думаю, спочатку таким чином розмітити і потім понасверлювати. Але то вже буде потім, поки що роздуми. Все тому, що закінчилась фарба, от не вистачило на, на два профіля дофарбувати, закінчилась фарба. І фарбувати продовжимо завтра в ту саму пору. На даний час є час трошки подумати, поки тут наверху. Тут теж досить незручно сидіти там. Але так, такі роздуми. Може комусь цікаво, сам вузол поворотний. Він має таку от конструкцію. Це підшипники, які повертають, ну, сезонний кут по вертикалі. Е, далі це і там вверху два підшипники, здається, двісті сьомих.
які повертають, ну, протягом дня будуть повертати всю конструкцію от так в цій площині, так, за сонцем слідкувати. Досить все простеньке, але я думаю, що воно чим простіше, тим краще. Так, ще одну хвилинку. Та ось сама панель такого типу буде. Так, не звертайте увагу, що вона там побита, це вона не буде використовуватися в сонячній станції. Це нова пошта постаралась, вони компенсували її, повний комплект нових панелей. Так, ось от про ці отвори я говорив. Так, будуть кріпитися на цей крайній, цей крайній і е, середній, там де для заземлення зроблений отвір. Я його розсвердлю і використаю його для кріплення. Єдине, що мені трошки не подобається, це те, що якраз вони ці, цей, цей профіль знаходиться напроти е, самих е, цих коробок, в яких е, тут кріп, ну, підпаюється кабеля, і там ці діоди стоять. Е, тому я швидше все таки буду ставити на е, гайку, прокладати буду між профілем і е, цим. Так, щоб у нас от таким чином гайка буде якби дистанцію створювати додаткову. Так, от виходить, що якщо ми сюди врахуємо ще гайку, е, плюс шайбу, це десь йде приблизно там вісім міліметрів додаткових. І відповідно за рахунок тих вісім міліметрів всі ці коробки вони сховаються десь близько сантиметра, навіть більше, ніж сантиметр сховаються від профіля. Я думаю, що не, не прогнеться ні під яким навантаженням вже настільки скло. Ну, це, звичайно, прогнеться, бо воно вже от прогинається собі як. Да, таке у нас доставка так працює. От така неприємна була історія з заставкою. Ну, цю панельку, звичайно, також використаю десь, я думаю, вона працює, вона видає, навіть попри те, що вона настільки побита, вона видає, це я замірав, близько восьми ампер. І, ну, напругу, відповідно, видає таку, як має видавати, але вісім ампер. Тобто це десь і близько вісімдесят відсотків заявленої потужності. Так, що у нас тут є? Е, фокус ти де? Так, так, бачимо параметри. У нас десять і вісім ампера має бути по номіналу, а видає там вісім, ну це дуже гарному сонці, я направив на сонце, прям все як має бути. Холодна була, бо тільки виніс з приміщення, то вона видавала близько восьми ампер коротко, на то короткого замикання. Ну, це, звичайно, Набагато менше, ніж повинна була видавати вона, але я вважаю, що і так непогано. Тобто панель чотириста сорок п'ять ват, якщо вона двісті, двісті або триста ват видасть, це буде дуже чудово вже. Тому я її все-таки десь, десь використаю, я ще не придумав. Точніше придумав, швидше всього я її там де на даху, де під своїм там постійним кутом. І для неї якийсь самий-самий простесенький придумаю. Скоріше всього, що цей модульний китайський блок живлення використаю, який працює в діапазоні від там, майже від, від нуля і до, там, до ста вольт вхідний, вхідна напруга і е, там, здається, до, до, до шістдесяти вольт вихідна. Тут у нас сорок, там сорок два вольта, грубо кажучи, робоча напруга. Я думаю, що от я це його використаю, виставлю якийсь невеликий ток е, на виході, нехай буде там п'ять ампер там, чи, чи шість. І вона буде мені підзаряджати акумулятор. Тобто все-таки як викинути її на сміття, то якби трошки і для чого її там викидати, забруднювати навколишнє середовище, а друге, ну, краще якусь користь принесе. Звичайно, зрозуміло, що всі тріщини рано чи пізно зайде вода. Так, фокус іде. Бачите, які тріщини, там прямо аж дирка є. Рано чи пізно зайде вода і вона перестане працювати. Але я думаю, вона кілька років попрацює і хоча б відпрацює оті нерви, ті, за, за те, що там нова пошта <laughs> її зіпсувала і там близько місяця поки компенсували, поки прийшла нова панель взамін. Сидів, хвилювався, думаю, хоч би воно там все вийшло і не вийшло мені, що потрібно зараз за свої гроші замовляти ще одну через то, там, чи через, чи, через чиюсь безвідповідальність. Якби за доставку я заплатив досить немало, так, за шість панелей, це, грубо кажучи, там двісті доларів, майже вісім тисяч гривень був на той час. Доставка досить дорога і при цьому з доставкою, по суті, служба доставки не справилася. Але ну, вони компенсували, тому претензій до них, в принципі, немає. Добре на тому, що хоч компенсували. Буду мати бонус на якийсь час погратися, поекспериментувати. Цікаво, що воно, чи воно довго пропрацює, чи ні. Була ще ідея, звичайно, замовити скло і з цієї сторони наклеїти його на весь розмір, але порахувавши вартість скла, тут два тринадцять на сто п'ять сантиметрів. Порахувавши вартість того скла, то воно виходить, що простіше цю панель комусь подарувати і замість того скла купити нову.
Бо досить воно виходить трохи дорого. Ну і відповідно на те, що воно буде працювати, ніхто гарантій не дасть. Тобто виходить, вкласти гроші, і не факт, що воно з того користь буде. Тому я поки, поки поекспериментуємо без всяких, без герметиків, без скла, без нічого. Просто як є вона, на літній період буде використовуватися, на зиму я її буду забирати, щоб вона не... Та, бо якщо туди затече вода і вона потім замерзне, там, то вона її гарантовано за місяць вона розсипеться і перестане працювати. Звичайно, було б цікаво е, розібрати, але вона не розбирається, наскільки я знаю, е, на, на самі елементи повиймати, щоб зробити кілька маленьких панельок. Наскільки я знаю, вони не розбираються. Бо тут у нас, я так придивлявся, так, мікротріщини є от там в цих е, декількох е, елементах, а остальні елементи, вони цілі. Саме скло з двох сторін потріскало, бачите, яке воно все, все пішло павутиною. Воно все з двох сторін потріскало, а елементи цілі. Але, наскільки я знаю, там плівка, на яку склеєння вся панель, там настільки міцно склеює, що вийняти звідти ці кристали, не пошкодивши їх, ну, практично нереально. Хоча такий варіант був би досить цікавий, там розібрати її, зробити там дві там, чи три панельки невеличких, скло там невеликого розміру вікони є, і можна було би там дванадцятивольтовий якийсь зробити, там, чи, там, чи трошки вищу напругу. Але то таке, то чисто такі вже роздуми, і швидше всього цим ніхто займатися не буде. Використаємо просто в такому стані, як вона є. Та й все. Я думаю, що там вона попрацює, кілька кіловат своїх видасть. Ну, чисто, щоб підтримувала, хоча б підтримувала там саморозряд акумулятора, там, чи якісь там мінімальні такі ці струми, де видавати. У нас, нагадаю, двадцять чотири вольта, п'ятдесят ампер годин акумулятор. Поки що я в майбутньому хочеться поставити щось більше. В ідеалі хочу поставити один модуль з батареї Tesla. Там досить гарний запас, в тих же самих двадцять чотири вольта, але от єдине, що шкода, що там не сім ес, а шість ес. Хоча можна одну секцію доварити, ну, доробити таку ж саму, щоб було сім ес і використовувати по повній програмі, тоді батареї можна. Але то буде в майбутньому, поки що у нас батарея одна. Е, інвертора поки що буде два штуки по один і два кіловата мережеві з лімітером. Е, зараз хтось скаже, а, такі, та, при такій ситуації в енергетиці, да, там, що відключення раз за разом, що тобі з тих інверторів?
Та начебто то і так, але ну, економія буде як мінімум це раз, а потім я е, можу м, докупити е, ем пе пе ті контролер, так, заряду, який буде використовувати, коли немає світла, буде автоматично перемикатись, е, е, ну, брати енергію з панелей і заряджати тим самим акумулятор. Акумулятор вже далі буде живити інвертора, який без проблем, там, ну, два кіловати в нас акумулятор досить таки, тисячу акумулятор, вже заговарююсь. Інвертор не, не досить там, не, не потужний, там, ну, два кіловати заявлених він видає без проблем. І нам, в принципі, для будинку цього вистачає на сто п'ятдесят відсотків. Там це холодильники, освітлення, інтернет і так далі. Ці всі споживачі, їм якби цього два кіловати це, це розкіш, там насос, ну, цього достатньо. Тому поки що купувати, да, звичайно, було б якось круто. Е, є гібридні інвертори, ну справді гібридні, не ті, що в ньому гібрид, зарядка і інвертор, а справді гібридний, який може працювати як з мережею, як мережевий, поки мережа є, а при вимкненні мережі він перемикається і починає працювати як автономний. Тим самим буде живити е, ті е, споживачі, які підключені на його вихід. В нього є два виходи. Один вихід, по суті, як і вхід, він як мережевий працює, а другий вихід вже окремий, він працює як автономний, ну, відповідно з акумулятором. Але такі інвертора трошки коштують, ну, якби для мене це дорого. Там в районі сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч гривень, ну, це там до, до півтора тисячі доларів. Це для мене трошки сума великовата. У мене вся сонячна станція всім-всім-всім буде коштувати в районі п'ятдесят, там трошки більше. Можливо, колись з часом економічна ситуація в мене покращиться, та й буде можливість купити там той самий інвертор фірми Deye. Їх там досить тихенький, працює в гібридному режимі, справді гібридному, не, не так, що там він, поки є мережа, він заряджається, немає, він працює як звичайний інвертор. Ну, це, типа, швидше не гібридний, а безперебійник хороший. І просто називають чомусь їх всі гібридними. От. Якби справді гібридний, ця штука досить цікава. Але поки що, поки що маємо те, що маємо. Так, зараз ще секундочку.
Так, ось маємо такий у нас інвертор. Так, якщо вже заговорили за нього, то вже й покажемо його. Ой, трошки якість відео дуже погана. Так, фірма, якби нічого такого аж там супер-пупер цікавого. Але як він заявлено дві тисячі ват, так він їх, в принципі, видає. І видає навіть більше. В піку, там, пам'ятаю, до, до десяти секунд, здається, треба дивитися інструкцію. Він може видати навіть до трьох кіловат без проблем, там він не згорить, не піде в захист, а вже там більше десяти секунд тоді йде в захист. Але, в принципі, цього там такої потужності не потрібно, там достатньо і, і там кіловат. Головне там пускові струми холодильників, щоб він витримував. Акумулятор у нас отакий. Я вже раніше показував на відео, але покажу ще раз. Там от його балансир активний. Це у нас зарядка. Те, що пише двадцять дев'ять і шість, а мало бути двадцять дев'ять і чотири, це все, цей вольтметр трошки бреше, тому чисто так для орієнтиру. Зарядка у нас це звичайний блок живлення. Так, не знаю, маркування його не видно. Коротше, він п'ятсот ват, двадцять чотири вольта. Напруга регулюється на виході нього. Напруга і струм регулюються в досить таки непоганих діапазонах. Ну, для моєї батареї якраз от те, що треба. Він. Далі це у нас блочок підключений, роутер і онушка. Це чисто, щоб вони не, не йшло вже там.